Починаємо день новорічного карнавала. Де тут Дмитрій? Де Микола? Не впізнаєте ніколи скрізь вовки, зайці, ведмеді, ні надійки, ані Феді. Он під музику зайчата сіли з вовком у санчата. Що ви робите, пропащі? Він поїсть вас десь у хащі. Півень з яструбом вкрокує, голуб з соколом воркує, Всюду справи небувалі, на веселім карнавалі. І щоб вам весело було разом. Зробимо ми маску. Чекаю, діти, фото ваших масок.